Мене звати Ахтем Сеітаблаєв. Я родом із Криму. Я знаю, що таке втрачати дім. І я знаю, що це не завжди відбувається під гуркіт гармат. Іноді це страх, погрози, слова в судовому рішенні, яке ти навіть не розумієш. Після дві тисячі чотирнадцятого року Росія відновила практику масового витіснення українців і представників корінних народів із Криму, ту саму, до якої вже неодноразово вдавалися в минулому. Такі дії називають депортацією. Понад п'ятдесяти семи тисячам мешканцям Криму довелося виїхати на материкову частину України, а більше ніж дванадцять тисяч незаконно видворені так званими судами. А скільки осіб виїхали за кордон або взагалі не заявили про себе? Скільки всіх насправді? Росія змушує тебе покинути свій дім, бо в тебе не той паспорт, немає дозволу на роботу або порушені правила перебування. Але справжня причина зовсім не документи. Вони просто хочуть, аби в Криму за будь-яких способів все російське замінило Україну. Якщо ти був змушений виїхати, знай, це не твоя вина. Це злочин. Якщо тебе залякували чи погрожували, змусили виїхати через страх затримання, позбавили житла або роботи, вигнали через рішення суду, це депортація. І це воєнний злочин, який не має залишитися безкарним. І з цим ми хочемо допомогти. Але щоб притягнути винних до відповідальності, нам потрібна твоя історія. Навіть якщо це сталося давно, навіть якщо в тебе немає всіх документів. Що нам допоможе тобі допомогти? Рішення окупаційного суду. Будь-які документи, які тобі видавали перед виїздом. Фото, відео, свідки, навіть просто твоя розповідь. Якщо ти був змушений покинути Крим, розкажи нам про це. Залиш свою історію на сайті за посиланням або ку ар-кодом. Усі документи та важливі застереження за цим ку ар-кодом вище та за посиланням в описі під відео. Перегляньте заздалегідь, аби бути в безпеці. І це важливо для притягнення винних до відповідальності і відновлення справедливості.